То, що ми вимагаємо, це є перший крок для того, щоб нашу громаду криворізьку сколихнути, щоб наших героїв поважали, їх пам'ятали. Це місце, куди будуть і наступне покоління приходити.
Було представлено проєкт по облаштуванню меморіального комплексу на секторі почесних поховань. Оголошувало, що роботи розпочнуться у вересні 2023 року, але вони були призупинені. Під час першої і останньої зустрічі з депутаткою Третяк В. ми отримали інформацію, що, виявляється, від родин загиблих чекали пропозиції, але останні надати їх не змогли через непоінформованість. Ми, родини полеглих захисників, що поховані в секторі почесних поховань у кількості, тоді поставимо скільки, звертаємося до вас з наступними скаргами. Перша. Для виготовлення проєкту меморіалу не було оголошено конкурсу, і тому родини не отримали можливості обирати проєкт, що їм подобається найбільше, що порушує законні права громадян, передбачені пунктами 1.11 та 1.11.2 рішення міської ради від 31.01.23 номер 1685 про затвердження правил благоустрою території міста Кривий Ріг та статті 4 Закону України про поховання та похоронну справу. У 23-24 роках були внесені зміни в запропонований проєкт і відбулося його здорожчання. Ні про зміни, ні про причини здорожчання спільноті родинних загиблих не повідомилося і досі. Новий проєкт так само не був представлений на обговорення спільноті, що порушує законні права громадян і знову ті самі закони. У зв'язку з порушенням нормативів під час поховання фактичне розташування могил не співпадає з розташуванням намогильних пам'ятників, що представлені у проєкті. Четверте. Представлена скульптура, що входить до складу меморіалу, не обговорювалась із родинами та не задовольняє родини загиблих. У зв'язку з наведеними вище звертаємося до вас, як до виконуючого обов'язки голови міської ради, з наступними вимогами. Перше. Терміново організувати зустріч з виконуючим обов'язки міського голови, відповідальних за реалізацію меморіального комплексу представників місцевої влади та замовників будівництва з родинами загиблих, на якій дати відповіді на всі питання останніх. Друге. Визначити спосіб та чіткий план комунікації з усіма, з великої літери, родинами загиблих. Тут мається на увазі, що не прямо з усіма, але з усіма бажаючими, бо є такі, які не бажають. Визначити спосіб та чіткий план комунікації з усіма родинами загиблих, що поховані на секторі почесних поховань, та призначити постійних контактних осіб зі сторони виконкому та забудовника. Третє. Окремо просити утриматись від встановлення у складі меморіалу пам'ятника авторства Володимира Токаря. Такий пам'ятник не вважаємо Ми вважаємо неприйнятним з огляду на низку причин, які були озвучені під час виїзної зустрічі з депутаткою Третяк В. Терміново оголосити відкритий конкурс із залученням архітекторів зі всієї України та з-за кордону на кращий ескіз пам'ятника скульптури та намогильних пам'ятників у секторі почесних поховань та включити до складу конкурсної комісії членів родин загиблих військовослужбовців, які поховані на секторі почесних поховань у кількості 60% від загального складу конкурсної комісії. Просимо розглянути звернення у встановлене законодавством порядку та надати відповідь на електронну адресу та на вказану поштову скриньку.
Трошки розказати тим, хто не був присутній на зустрічі 5 вересня, що там відбувалося. Я розкажу про те, як ми дізналися про зустріч. Нас було порядка 20 людей, які представляли нашу спільноту. І всі люди дізналися просто якимось сарафанним радіо, чисто випадково про те, що вона буде. Джерело інформації майже ні у кого не співпадало. Тобто ми дізналися, хтось комусь сказав, тобто офіційного оголошення про проведення зустрічі не було ніякого.
Хай малий скаже малому, хай малий малому скаже.
Але так або інакше ми прийшли, і це був перший раз, коли ми змогли про свої інтереси гучно заявити. Як би не намагалися нами маніпулювати, ми донесли думку про те, що могили розташовані не по порядку, тому реалізація проєкту, який був нам представлений, просто неможлива, бо ми цього не допустимо. Друге, що нас не влаштовує матеріал, з якого нам запропонували виготовити пам'ятник. Третє, що нас не влаштовує форма цього пам'ятника. Ми не розуміємо, як там будуть розташовуватися фотографії і написи, і нам це не подобається, нас ніхто не запитав. Також ми донесли, що у нас немає ніякої чіткої комунікації вже протягом більше ніж 2 років, з нами ніхто не контактує. Ми також розказали, що ми не були запрошені на попередні зустрічі, і чомусь були запрошені представники спільноти пані Король. Це представники родин, які поховані на Алеї Слави, але з нашої спільноти чомусь людей не запрошували. Ми це донесли до пані Третяк, яку, напевно, уповноважили з нами поспілкуватися. Не дивлячись на те, що вона заявляла про ще 2 зустрічі, вони не відбулися, не дивлячись на те, що наші представники знову випадково туди прийшли, нас знову не запрошували, знову ніякого повідомлення. І потрібно сказати, що ні на сторінці пані Третяк, яка, до речі, не є джерелом офіційної інформації, немає інформації про цю зустріч, немає інформації про те, що ми говорили з нею і про те, що ми намагалися донести. Так само на сайті виконкому немає протоколу цієї зустрічі. Тому за минулі 2 дні я зробила запит, власне, на протокол цієї зустрічі. Нам вже обіцяли, що вона буде протокольована. От давайте протокол. Також ми зробили запит на Оцей телефон, результати цього телефонного обдзвону, де ми якоби всі погодилися з тим, що нам все це подобається. Я запросила результати цього телефонного обдзвону, будемо чекати, що ми там кому навідповідали. Так. А також
Я вставлю ремарочку маленьку з приводу цього телефонного обдзвону. Коли ми були на зустрічі, вона так перед нами махала списками, каже, це списки тих, хто до кого, хто був присутній, хто з ким ми розмовляли. Я подивилася на ці списки. Там просто написано списки родин загиблих, де всі є наші з вами контакти, тобто, будь ласка, дзвоніть, запрошуйте. Це не ті списки, які вона оголошувала зовсім.
ще до того, як відбулася ця зустріч, 4 вересня я опублікувала петицію на сайті виконкому про необхідність проведення всеукраїнського конкурсу. І 6 вересня, після нашої зустрічі, відбулося засідання постійної депутатської комісії, яка розглядає, публікувати петиції чи ні. І цю петицію було відхилено з посиланням на те, що оголошувати всеукраїнські конкурси міська виконком, міська рада вони не можуть. На мою думку, це є протиправним відхиленням, але, як каже пані Третяк, йдіть собі з Богом. Я опублікувала нову петицію, і ми очікуємо, що її без слова «всеукраїнський». І я очікую, що в понеділок її розглянуть і на цей раз опублікують. Те, що пані Третяк після комісії заявила, що вона пропонує відкрити офіційний конкурс, це ні про що нам не каже, бо розпорядження комісія не має права видавати, і вона рекомендує міській раді розглянути питання про, власне, початок цього конкурсу. На даний момент розпорядження про початок конкурсу в нас немає, тобто в нас немає гарантії, що він взагалі буде. Тому ми будемо його вимагати до тих пір, поки він не буде офіційно оголошений. Закликаю всіх не приймати за офіційне джерело інформації сторінки у Фейсбук. Те, що там написано, я теж можу багато чого написати. Пропоную вірити тільки офіційним джерелам інформації, це сайту міськвиконкому і все. Те, що там деякі депутати проводять зустрічі з родинами загиблих, у нас немає протоколів, ми не знаємо, з ким вони зустрічалися, що вони обговорювали. Можуть обговорювати, не знаю, соціальну політику Китаю, це нас взагалі не стосується. Так що чекаємо офіційних відповідей. Які наступні наші кроки? Я пропоную, по-перше, підписати звернення, яке вже було зачитано. По-друге, коли петиція, сподіваюсь, вона цей раз, вибачте, буде опублікована, підписати цю петицію, активно запрошувати членів Криворізької громади її також підписувати. Також у нас є можливості написати до Вищестоящих органів влади, наприклад, до уповноваженого з прав людини, про те, що наші права були порушені у статті 4 Закону України про поховання, де йде мова про те, що такі будівництва мають проходити громадське обговорення. У даному випадку громадського обговорення не було, конкурсу не було, це нам офіційно підтвердила пані Третяк у коментарі «Експрес-КР», якщо не помиляюсь, вона просто сказала, що конкурсу не було. Точка. Це порушення наших прав, порушення наших прав. Тому ми будемо за них боротися.
Ми бачили, як в інших містах проводяться, оголошуються конкурси, це все висвітлюється. Там такі гарні проекти, а у нас один і таке собі.
Ну, я не думаю, що
Якщо ми самі будемо вшановувати, оце я, наприклад, вважаю, що це наша зустріч і те, що ми вимагаємо, це є перший крок для того, щоб нашу громаду криворізьку сколихнути, щоб показати, ну, щоб наших героїв ну, поважали, їх пам'ятали. Це місце, куди будуть і наступне покоління приходити.
Кладовище – це об'єкт інфраструктури міста. Кожен з нас, мешканців Кривого Рогу, повинен приймати участь в благоустрої таких об'єктів. Безпосередньо перед конкурсом потрібно для проведення встановлення якогось пам'ятника, монументу, що потрібно провести конкурс, і він має бути відкритим. На конкурсі мають розглядатися і вирішуватися найкращі архітектурні пропозиції. Тому особиста суб'єктивна думка, Криворізька міська влада, вона трошечки забуває, що є громада, вона вирішила, що вона придумала сама пам'ятник, сама придумала свого архітектора і вважає, що люди на це погодяться.
Нам казали на зустрічі, що а чому ви не давали свої зауваження, так, а яка процедура? Де було оголошення про прийом зауважень? Такого не було, так що це порушення. Чому ми маємо це терпіти?
Пані тут не шановна.
В свідоцтві про поховання не збігається місце, яке зареєстровано в реєстрі в свідоцтві про поховання, і фактичне місце поховання. І ви знаєте, я оце так думаю, ну такий вік у мене вже, все може бути, чоловік помер взагалі на 68-му році, не витримавши загибелі сина. Чи не поставлять цей колись пам'ятник, якщо мене не буде, на чужому місці? Тому що такого взагалі не існує. От у кого? Мені відповіли в ритуальній службі, що це нічого нормально, все нормально. І я кажу, у мене не виникне потім ніяких проблем у мене. Ні, нічого не буде, все нормально.
От так.
Ми прийшли подивитися пам'ятник, а немає з чого вибирати. Стоїть один пам'ятник, я не кажу, що він поганий скульптор, боже упаси, я такого, да, я такого не сказав.
Ні, ну то
Коли почали вопроси задавати, вони почали кричати: ви що, хочете остановити роботи? А роботи ніхто не хоче остановити. А роботи ніхто не хоче остановити.
Ну і вибор.
Нас просто заставляють зробити те, що кому-то це, мабуть, потрібно.
Пам'ятник оті хрести, ви мене звиняйте. Ну це ж.
Я не знаю, я цього не утверждаю, но тільки таке складається.
Подивіться, скільки є, дійсно, як кажуть, ось в педінституті сильно багато художників молодих, які можуть, які прийдеш, скажеш, що там це.
Мало
Ну можна ж заказати, ну правда, дівчата, ну це ж, ну я вважаю, що це правильно.
таланту у нас хватає.
Ну,
Я буду сюди їздити. Я буду їздити, тут в мене багато похованих, син похований і багато. Я буду ходити і перевіряти. Я буду кожний крест я буду ходити перевіряти.
Треба піднімати питання не тільки стосовно пам'ятників, але ще й стосовно, ну, наприклад, покриття між могилами. Це, да, тому що воно абсолютно не підходить. Можна зробити.
зима прийде, я не зможу до дитини приїхати, тому що я розтягнуся.
Конечно. Да.
Або бери коньки і їдь, якщо отак розібратися. А воно скользко.
Ми поставили сину зараз надгробник і лавочку.
О.
І за чого ми поставили?
І за мене, бо я не можу не стояти, я болію.
І за жінки, вона не може вистояти. Вона приходить, вона цепляється на крест, вона на кресті висить. Тому що проблема зі здоров'ям, з ногами.
Чого в других містах ставлю, підожди, Саш, я забудуся, пробач. Діло в тому, що в других дивлюся, коло кожної могилки стоїть скамеєчка, щоб мати, батько чи хто там прийшов, сів, посидів, як кажуть, пообщався зі своїми рідними. У нас написано 44 скамейки на отакий комплекс. Мені що, бігать десь шукати рядом, щоб це саме, ну це ж неправильно, ну йолки 20.
Ну, вони там говорять,
Коли я спитала у забудовника, які будуть скамейки, бо спочатку вони казали, що вони будуть всі мармурові.
Ага. Да.
Він мені каже, ні-ні-ні, будуть тільки тумби мармурові, а зверху буде дерев'яне. Сьогодні дивлюся у новий цей проєкт, вони такі всі мармурові.
Во.
Все рівно вони такі, тобто вони нам кажуть одне, роблять зовсім інше, а тоді, коли вже зроблять, ну ми ж не будемо переробляти.
Кажуть одне, а роблять по-своєму. По-своєму.
Виходить так.
І це ж проблема з лавочками, вона ж, ти розумієте, вона не просто проблема. Ми коли ставили лавочку, ми поставили лавочку між могилками. Хоча дорога проходить коло сина, на дорогу ми не хотіли ставити, воно не красиво.
Ми питали у сусідів, чи можна, чи ні.
Ми спросили у сусідів, а сусіди кажуть, ставте, пожалуйста, а можна наша мама буде там сидіти, вона сліпа.
Понимаете, конечно, можна, конечно, можна.
Для мамі ставиться.
Да, це для мам ставиться, для тих, хто не може стояти. Понимаете?
І убрати скамейку це равносильно, що мене, знаєте, кажуть, да, правда вам кажу.
Вигнать.
А у нас не ставиться це все. У нас ніхто не запитує. У нас ставлять перед вони учли. Як вона сказала, ми учли і додали лавочок. Отут на собранні.
Да,
Ми учли і додали лавочок.
Правильно. Хоча б одна на дві.
Ви з якої, як ви учли? На 300 могил, скажімо так, ви додали дві лавочки. Це учтення називається.
І знову ж, подивіться, вони сказали, що вони учли, але нового проєкту нам ніхто не надав.
Це не називається. Ну,
Ми не знаємо, де вони розташовані. Це ось тільки на цій зустрічі ми змогли побачити, що вони їх поставили по периметру кожного сектора. Але хто не потрапив на цю зустріч, той і не знав, і знать не буде. Тут як висів старий, старий проєкт, так він і висить. Не подивіться, скільки у нас у всіх зауважень. Це навіть якби це було зроблено по закону, так як положено, щоб був конкурс, щоб були враховані пропозиції родин, не було б отакого. Все було пройшло тихо, спокійно. Як більшість визначилася, так всі інші, з таким всі інші будуть згодні. Але ж у більшості ніхто не питав, тому що є свої люди. Свої люди, які завжди скажуть, да, ми згодні. І знову ж ці люди були запрошені на зустріч у п'ятницю. Хоча і Третяк, і оцей замісник директора департаменту з інфраструктури, вони оголосили, що да, будуть зустрічі і у п'ятницю, і у суботу, і у неділю. І як я не допитувалася у них, коли буде зустріч, о котрій годині, де вона буде відбуватися. Мені цей замісник сказав, що я завтра йду на поховання, ховали нашого хлопця загиблого до побратима. Понімаєте, вони так оперують оцими побратимами, вони просто маніпулюють цими хлопцями. І тому
Вони сказали, що зберуться на наступному тижні, а зібралися наступного дня.
він каже, тому коли завтра буде зустріч, я не знаю. А тоді раз-раз швиденько декілька людей взнали, коли була зустріч, просто їх туди запросили. А всім іншим навіть не повідомили ні на сторінці пані Третяк, хоча це, ну, це таке, це особиста сторінка. Не на офіційній сторінці нашого міськвиконкому знову ніде не було повідомлено.
Іде собрання, мене убило, іде собрання, да, собрали ви людей, там предложення, зауваження. Якщо б не журналісти, доказати, що хто-то що-то сказав, що хто-то яке-то вніс предложення, невозможно. Спрашують, ви записуєте те, що я сказала? А вона сидить, а вона не пише. Это ноль. И если б не журналісти, вот это доказать то, що люди не согласны с чем-то, невозможно. По-другому просто невозможно. Потому що вона сидить і вона не пише, їй это не интересно.
Пані Король взагалі, я вибачаюсь, взагалі сказала, приберіть камери, хто вас сюди запрошував?
Вона потім записала.
Він стосується всіх, і тих, хто загинув на Алеї Слави, і тих, хто в цьому секторі почесних поховань похований. Тільки виходить, що питають тільки тих, хто похований на Алеї Слави, а родини сектора почесних поховань їх не ставлять, до їх уваги нічого не ставлять, ну, нас не питають.